Вітаю! Чи можемо ми уявити, що Російська Федерація, якою ми її знаємо, просто припинить своє існування? Сьогодні ми заглибимось в аналіз, який розглядає саме такий сценарій. І все починається з одного, здавалося б, простого, але дуже глибокого питання.
Так, от, власне, і воно. Чи справді всі імперії приречені на занепад? Це, знаєте, не просто риторичне запитання. Для авторів аналізу, який ми розглядаємо, це основа основ. Вони вважають це практично історичним законом.
І, якщо подивитися на історію, то важко сперечатися. Ось погляньте: Західна Римська імперія, Австро-Угорська, Османська, Британська, список можна продовжувати. Схоже, є певна закономірність, так? Великі багатонаціональні утворення рано чи пізно доходять до свого кінця. Питання завжди лише в тому, коли і що стане тим самим поштовхом.
Добре, ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку про саму ідею імперії, потім про те, чому розпад Росії вважають незавершеним. Далі пройдемося по лініях розлому – Кавказ, Татарстан, Далекий Схід. І наостанок, що може стати фінальним тригером.
Гаразд, починаємо з першого розділу. Та сама імперська аксіома. Що ж це таке?
І ось тут ключова думка аналізу. Назва Російська Федерація – це, скажімо так, лише вивіска. За нею, як стверджують автори, ховається стара добра імперська структура. Тобто це не союз рівних регіонів, а система, де є жорсткий центр, Москва, яка все контролює. А регіони – це, по суті, не партнери, а, піддані, які виконують волю центру.
Тепер переходимо до другого пункту. Ідея тут така, що розпад СРСР у 91-му році – це був, так би мовити, лише перший акт п'єси, а фінал цієї імперської драми ще попереду.
І щоб зрозуміти цю логіку, варто подивитися на ці два періоди. 90-ті роки, часи Єльцина, ця знаменита фраза «беріть стільки суверенітету, скільки зможете проковтнути». Це була епоха, коли регіони справді мали, хоч якусь автономію. А потім прийшли 2000-ні, і з ними вертикаль влади, тобто повний розворот на 180 градусів. Вся влада знову почала стікатися до центру.
І це не просто слова. Як це відбувалося? А ось так. Прямі вибори голів регіонів скасували. Спеціальні договори, які давали республікам автономію, анулювали. Створили федеральні округи, щоб ще краще контролювати. І в результаті, як зазначається в аналізі, регіональні лідери перетворилися з політиків на звичайних менеджерів, які просто виконують накази з Москви.
Гаразд, тепер перейдемо до конкретики. Де ж ці потенційні лінії розлому? Перша і, мабуть, найочевидніша – це Кавказ.
Його недарма називають пороховою бочкою або ахілесовою п'ятою Росії. Чому? Історія стосунків цього регіону з Москвою – це, по суті, історія постійних війн і повстань. І, як стверджується в аналізі, ця порохова бочка нікуди не зникла, вона просто чекає на свою іскру.
І ось що саме робить цей регіон таким вибухонно небезпечним. По-перше, звісно, історична пам'ять про конфлікти. По-друге, шалене безробіття і корупція. Додайте до цього економічну залежність від грошей з Москви, що створює постійне приниження. І, звісно, дуже сильна ісламська ідентичність, яка часто протиставляється центру. Все це, як бачимо, створює дуже гримучу суміш.
І тут аналітики наводять дуже цікаву історичну аналогію з Мазепою. Мовляв, найлояльніший васал може в один момент стати найбільшим ворогом. І цей приклад наводять, говорячи про сучасну Чечню. Здавалося б, вона абсолютно лояльна. Але ця лояльність, як стверджується, тримається не на спільних цінностях, а на величезних фінансових вливаннях і особистій угоді з її лідером. Варто цій системі похитнутися, і хто знає, що буде.
Добре, з Кавказом розібралися. Рухаємось далі. Наступна точка напруги – це Татарстан і промисловий Урал. І тут ситуація, знаєте, зовсім інша.
Візьмемо, до прикладу, Татарстан. Це не дотаційний регіон. Навпаки, це потужний центр з нафтою та промисловістю. І в 90-ті вони використали цю силу на повну. У них був такий рівень суверенітету, що це була, по суті, держава в державі. Своя конституція, свій президент, свої закони, і все це було закріплено на референдумі.
Але подивіться, що відбувалося далі. Ось ця хронологія – це історія поступового закручування гайок. Спочатку референдум про суверенітет у 92-му, потім договір про широку автономію, а потім почався зворотній процес. У 2017-му забрали фінансову незалежність, а в 2023-му вишенька на торті – взагалі скасували посаду президента Татарстану. Тобто унікальний статус крок за кроком ліквідували.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. На відміну від Кавказу, який живе на дотації, такі регіони, як Татарстан, Башкортостан, Урал – це економічні донори. Це вони годують центр. У них є промисловість, ресурси і, що найважливіше, пам'ять про те, як вони майже були самостійними. Вони знають, що можуть жити без контролю Москви. І ось ця впевненість, на думку аналітиків, робить їхній потенційний сепаратизм значно серйознішим.
А тепер давайте перенесемося на тисячі кілометрів на схід. Сибір і Далекий Схід. Ще одна потенціальна лінія розлому.
І тут головна проблема – це те, що в аналізі називають економікою обурення або внутрішнім колоніалізмом. Подивіться на цю схему. З одного боку, колосальні обсяги ресурсів, які викачуються з регіону, а з іншого – та мізерна частка доходів, яка там залишається, майже все йде в Москву. Звісно, це не може не викликати невдоволення.
Але тут є ще один гравець, якого не можна ігнорувати – це Китай. Його присутність і економічна, і демографічна в регіоні постійно зростає. І аналітики ставлять логічне питання – а що буде, якщо центральна влада в Москві раптом ослабне? Чи не спробує Пекін заповнити цей вакуум влади? Це дуже серйозний фактор ризику.
І це, мабуть, одна з найсильніших тез усього аналізу. Справа в тому, що, намагаючись силою змінити кордони в Україні, Кремль, по суті, сам зламав той міжнародний порядок, який гарантував непорушність його власних кордонів. Це як відкрити скриньку Пандори. Якщо одним можна перекроювати кордони, то чому іншим не можна?
Добре. Ми маємо лінії напруги, маємо невдоволені регіони, але що може стати тією самою іскрою, що може запустити весь цей процес? Це наш останній пункт, фінальний тригер.
Аналітики не кажуть, що це станеться завтра. Вони описують можливий сценарій, таку собі ланцюгову реакцію. Починається все, наприклад, із серйозної військової поразки. Це підриває авторитет влади. Слідом іде економічна криза, грошей стає менше. Силовий апарат, вертикаль, починає тріщати. І ось у цей момент слабкості амбітні місцеві лідери можуть сказати: «А навіщо нам Москва? Ми й самі впораємось». І тоді процес може стати незворотним.
І на завершення в аналізі наводиться ця відома цитата Бжезінського «Без України Росія перестає бути імперією». І вона змушує подивитись на все це під іншим кутом. Можливо, вся ця зовнішня агресія – це не стільки про розширення, скільки про відчайдушну спробу зберегти саму імперську сутність держави. Питання, над яким варто подумати.